Доброго дня, директор департаменту соціального захисту населення Київської обласної військової адміністрації Ігор Міщан. 14 грудня щороку відзначається День ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобиль – це величезна біль нашої країни, і це те, через що прийшло дуже багато людей. Тільки на території Київської області налічується 550 тисяч 710 осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Київська область займає майже третину постраждалих від Чорнобильської катастрофи з числа всіх постраждалих в Україні. 29 тисяч 215 ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, саме тих героїв, яким ми зобов'язані життям та здоров'ям. Звісно, Київська обласна державна адміністрація, як Чорнобильська область, приділяє величезну увагу саме цій категорії громадян. За рахунок державних субвенцій з державного бюджету Київщина отримала 471 мільйон 484 тисячі гривень на надання державних соціальних видів допомог ліквідаторам, а також постраждалим. Серед них здійснення доплат за роботу у зоні відчуження, надання щорічної та додаткових відпусток, збереження заробітної плати у разі переведення на нижчу оплачувану роботу та у зв'язку з відселенням 269 мільйонів отримала 42 тисячі 94 громадян. Виплата грошової компенсації на пільгове забезпечення продуктами харчування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримала 57 тисяч 111 громадян. І є дуже приємна новина, що був борг, але цей борг погашений саме 14 грудня за пільгове харчування. Також виплачується 62 тисячам 885 громадянам виплата за шкоду заподіяну здоров'ю та допомогу на оздоровлення у випадку звільнення громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, на загальну суму 12 мільйонів 125 тисяч. Не забуває держава і тих діточок, які навчаються і проживають у зонах обмеження.
радіоактивного контролю. 230 таких дітей отримують допомогу або організоване гаряче харчування на суму 11 мільйонів 226 тисяч на протязі всього періоду. Крім того, хочу зазначити, що зберігається законодавчо визначене право на вихід на пенсію достроково, виплати компенсації за житлово-комунальні послуги і інші виплати, передбачені законодавством. 14 грудня у всіх територіальних громадах області відбулися заходи з вшанування полеглих ліквідаторів. Той подвиг, який зробили ліквідатори Чорнобильської катастрофи в 1986 році, на сьогодні також повторюється нашими військовими. І дуже багато чорнобильців, незважаючи на свій вік, продовжують службу в Збройних силах України, боронять нашу країну, як колись вони боронили весь світ від мирного атому.